Так, я вже перевдяглася. Так, по-домашньому, по-домашньому. А що можу розповісти, де ми вже були? Ми були в центрі, тут дуже маленьке таке містечко. Тут знаходиться хайлайт <laughs> цього міста. Це чому ми сюди приїхали? Тому що мій чоловік, це така ностальгічна подорож, бо ми були не дуже далеко від цього місця, і я думаю, ну, коли ж ще, як не зараз, ми знову сюди, ну, він зможе сюди приїхати, да? І я взагалі вважаю, що якщо ти щось хочеш, то потрібно робити це тут і зараз, бо, типа, завтра, ну, я не вірю реально в завтра, тому що, ну, завтра просто може не настати, як то кажуть. І, скажімо так, я не брала його в свої подорожі дуже вже, напевно, багато років, може вже, не знаю, 4 чи 5 років ми нікуди не їздили разом. Я вже не пам'ятаю, але це не важливо. І, напевно, 3 десь, щось таке. І він захотів, ну, ми поїхали у Флоренцію, і він каже: о, це ж, типу, не так далеко це місто, де він працював, мій чоловік. І там був, можу вже сказати, там був, ой, як це називається, сталевий завод, металургійний завод. От, і в цьому місті. І зараз він вже, цей металургійний завод, він вже не працює. Його вже, ну, він типа є, але він не активний. І, до речі, цей металургійний завод, він належав до групи Азовсталь, до речі, да? Metal Invest, Metinvest. Але зараз це все якось там, типа, ну, я не знаю, як це працює, але все цього вже виробництва його вже немає сталевого. І він щось сказав, типа, про ой, клас, це місто, можна було б сюди поїхати. Я думаю, ну добре, добре. Типа, коли ж, як не зараз, можна сюди поїхати у це місце. Йо? І від Флоренції це недалеко, це буквально там 2 години. Ми спочатку поїхали у Пізу. До речі, Піза, місто Піза просто bellissima. Рекомендую Пізу. І ми поїхали, це десь 1,5 години від Пізи. Це місто, де ми... Я його не кажу назву цього міста, бо це не туристичне місто. Але тут, я думаю, можна класно відпочивати, бо тут практично немає туристів. От, і у квітні місяці це, я думаю, що це ідеальний відпочинок, бо тут ідеальна погода, ідеальний клімат в цей час. Так, тримати камеру не дуже, <laughs> не дуже Зручно. От, і недалеко це знаходиться від міста Піза, ну, це недалеко на автомобілі, півтори десь години. О, але ця квартирка, де ми зараз. О, шикарна квартирка. Шикарна просто квартирка. Я зараз стою, на мене гріє сонечко, і воно зараз 4 години дня, але воно таке ідеальне, ідеальне це сонечко, воно не жарке і не ідеальне. Клімат ідеальний. Ну, зараз я так про зараз кажу. Це що зараз у нас середина квітня. Так, середина квітня, і це ідеальна тут погода. Я не знаю, я думаю, раніше тут теж вона ідеальна, ця погода, але зараз вона просто ідеальніше, мені здається, бути не може. Так, зараз я подивлюся, де я можу стати, щоб мені не так світило сонечко, я думаю, що не можу. Хотіла показати, це шикарне місце. Так, і ми вирішили їхати в таку, продовжити трошки нашу подорож. І я завжди кажу, що ніякого потім його реально немає, бо якщо ти хочеш тут і зараз щось кудись поїхати, то роби це зараз, бо потім, ну, типа, завтра може не настати. Ну, я навчена, знаєте, чим я навчена? Я навчена смертю свого батька, бо вона така була дуже неочікувана, ця смерть, і йому було всього-навсього, можна так сказати, 56 років. І це було дуже неочікувано. От це було настільки неочікувано, що це якось мене дуже сильно, можна сказати, навчило. Да? Ну, от просто я зрозуміла, що ніяко потім, його просто завтра, його нереально не існує цього завтра. От. І тому ми вирішили поїхати в це місто, яке захотів мій чоловік. Він тут працював дуже довго, і це для нього був такий супер тайм, супер час, коли з його колегами вони тут працювали дуже довго. Я думаю, декілька місяців вони завжди були у відрядженні. І по декілька місяців, і тут реально, ну, працювати, типу, в такому місці, з такими видами, з такими ресторанами, з такою погодою. Це, я думаю, дуже-дуже класно. <laughs> Якщо ти любиш свою роботу, ну, більш-менш, да, вона тобі, ти любиш те, що ти робиш, ти в цьому якби професіонал, ти в цьому розбираєшся, да, і ти отримуєш від цього задоволення, від того, що ти там можеш, да, і що ти вмієш, і що ти передаєш далі, то я Думаю, що це найкращий варіант так десь працювати і ще в такому шикарному. Просто, ну, тут місце просто шикардосне. Це, як це називається? Це називається південь, напевно, да? Початок цього, не півдня, а зараз згадаю. Так, це початок півдня, можна так сказати, і південного узбережжя Адріатичного, да, італійського. Це десь півтори години вниз, можна так сказати, півтори години вниз по узбережжю до півдня, на південь, отак можна сказати, на південь. Тут, я думаю, можна в різних місцях жити, але от де ми, тут просто воно шикарне, бо 10 хвилин ти йдеш пішки до центру, до моря. Звісно, тут таке море, де тут немає пляжів ніяких, тут є маленькі такі, типа, спуски вниз і дуже багато каменів, але це ти просто тут, думаю, це, ну, якби це не купальний такий, не місце для купання, це, ну, це Тоскана, да, в принципі. Тобто можна сказати, що це Тоскана, але ні, напевно, це вже не Тоскана, Тоскана — це Флоренція, а ми вже більше на південь, і це називається Ліворно. Ліворно. Як вони тут називаються, провінції чи як? Це Ліворно. Ліворно біля піци. Піци, <laughs> біля піци, біля Пізи. Біля Пізи, да. Так, ми вже були тут в центрі, ну тут дуже маленьке містечко, але ресторани тут шикарні ресторани. Шикарна їжа, шикарна амбієнти, я завжди кажу, да, бо в Італію можна їхати тільки за погодою, за їжею і за відчуттям, за амбієнте, да, яке ти отримаєш від всього, <laughs> від всього, як сказати, загальної картини, яку ти маєш. От. Такий feeling, ти отримуєш feeling. Тут такий, от в Італії є оце амбієнте, яке дає Італія, це отаке відчуття життя. Бо тут дуже, дуже цікаво, бо італійці, ну я не знаю там точно, я ніколи не жила в Італії, але от таке є відчуття, вони не дуже матеріально, ну, зрозуміло, що є багаті там і все таке інше, але вони не дуже віддають перевагу от матеріальним якимось типу благам, хоча вони дуже добре хочуть виглядати, зачіски, якісь там бряцькі, шмацькі, Каблуки, жінки, да, якісь там сумочки, але цим сумочкам може вже бути по 20 років, і цим каблукам теж, бо ми сьогодні бачили одну жінку, і вона така вся йде на італійському якомусь, да? А каблуки вже такі, ну, типу, покосані, і <laughs> цим каблукам вже, напевно, стерті вже такі каблуки, але вона вся йде така. Тобто в них якесь отаке є, типу, відчуття життя, да, в них. І, звісно, за рахунок оцього погоди, да, за рахунок сонця, безкінечного сонця, тобто ти постійно маєш оце енергію життя, як то кажуть, да, чого немає в середній Європі, да? Ну, тобто в Центральній Європі цього немає. Цього трошки бракує, тому ми так трошки виключаємось завжди, і потім навесні ми знову якось вмикаємося. Да? А тут це якось завжди оця сонячна погода. От як нас зустрічали люди, в яких ми орендували квартиру, і вони нам пара. І вони нам, і відразу він такий: "О, sun", типу, сонце, да? Він так. Тобто, от для них вже сонце це вже супер клас. Якщо сонце сяє, то вже все, більше нічого їм не потрібно. От. Але воно добре всі виглядають, да? Ну, тобто, так, це якось цікаво. Але от матеріальні речі, якось вони не дуже на це звертають увагу. Тобто в них машини всі такі якісь, да? <clears throat> Тільки для транспорту. Тобто машина в нього це як транспортний засіб, да? Це не якийсь там, я не знаю, там, щоб щось показати, а просто це транспортний засіб від однієї точки до іншої їхати і все. Більше, типа, нічого їм не потрібно від транспортного засобу. А як нас зустрічали, ну, показували квартиру нам, і я була дуже здивована цією квартирою, бо вона величезна, але це було, ну, вказано. І вона, ну, 90 квадратних метрів — це дуже велика, я так рахую, в Італії квартира. І скільки тут, напевно, 3 з чимось метрів стеля. І це теж дуже так дає такий простір, от простір якийсь, да, вони. Ну, якось це відчувається дуже класно, я так. Ну, мені подобається. І І оці хазяїва цієї квартири, вони нам, напевно, 30 хвилин вони нам показували все. Вони показали нам все, <laughs> що тільки можна, як що працює, де які що тарілки стоять, як де який мікрохвильовка чи щось там, да, як що працює. От, вони такі, ну, нікуди не спішать, да, звісно. І куди спішити, да, от якось у них так, напевно, в них є от таке якесь відчуття оцього моменту. От у них є от відчуття оцього моменту зараз, тут і зараз. От у них воно є дуже якесь сильне оце відчуття. І мені це дуже подобається, до речі. Куди спішити? Навіщо відкривати там, наприклад, магазин в 6 годин ранку? Хто туди прийде в 6 годин ранку? Да? Типа, чи якісь, чи що в них закривається на обід до 4 годин, нічого не працює. Так а навіщо, щоб воно працювало 24 години на 7? Люди якось повинні відпочити, відновитися, якось отримати енергію, поїсти, мати на це час. Тобто в них на все є час, для всього є час. Є час працювати, є час відпочивати, є час отримувати задоволення, да, там, і ввечері вже все. Тобто ввечері вони вже сидять там до 11 години, просто от насолоджуються цим залишком часу дня, да? Тобто вони теж цим насолоджуються і нікуди не спішать. Оце мені подобається. Так що така історія. Така історія про подорож по італійському побережжю.